Є три прості питання, на які 90% людей не можуть відповісти відразу, і це нормально. Перше, чого ви хочете насправді? Не що повинні, не що очікують інші, а чого хочете саме ви. Більшість зависає. Починають, ну, стабільності, ну, грошей, тільки все це соціальні штампи. Друге питання: що буде, коли отримаєте це? Припустимо, ви отримали підвищення по кар'єрі, відкриття власної справи, купили будинок, і що далі? Тиша. Бо ми так зайняті підготовкою та отриманням, що не думаємо, а навіщо взагалі бажаємо. А третє викликає найбільший ступор. Що буде, якщо не отримуєте? І тут паніка. Ніби життя закінчується. Але знаєте що? Нічого не відбудеться. Ви залишитесь собою. І це найстрашніше усвідомлення, що ми прив'язали щастя до зовнішнього. Це приклади коучингових питань. Чи може коуч на них відповісти за клієнта? Звісно, ні. Ми створюємо простір як коучі, де людина сама знаходить, чого хоче насправді. Не батьки, не суспільство, не Інстаграм, вона. І знаєте що? Найкраще, коли людина чесно відповідає на ці три питання. Але невміння відповісти – це не проблема, це початок шляху до себе, до себе справжнього. Просто ми не завжди себе запитуємо і часто нечесні з собою.